Всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні будемо садити плющ. Давно його очікував отримати для себе. Ніяк все не доходили руки, то не вийшло того року. А цей рік ось нам дали були плюща, не знаю, що за сорт, ну не важно. Є в мене одна ділянка, дуже гарна. Мали забор тут робити, але щось так пішло не по плану. Коротше, ось ця сітка в нас, виходить, сусідня. Ось так, ось так от. І думали профлист поставити, але попередній власник так труби інтересно наклав, що тут це все треба зносити і самому переробляти. Це довго, економічно накладно і так далі. Е, ще міг бути варіант у нас з бетонними плитами. Але це теж доволі не дешева штука. Ось такі плити. Все хорошо, класно. Можна би було ще хоча б кинути два прольоти, але щось тоді так загоріли, не знаю, що до чого, як, що сталося. Ну і це от самий ідеальний варіант, який я підібрав. Ну, звісно, понятно, що його треба буде обрізати, але то не особо велика проблема, яка може бути. Е, посадка плюща. Думав садити його нижче, але тут якраз сонячна сторона, сюди більш-менш, ну тут дерева, але то не проблема. Ось тут викопуємо яму зараз. Будемо садити. Сьогодні у нас березень місяць, вісімнадцяте травня, це як це березня. Висаджуємо і пускаємо один в ту сторону, а другий в ту сторону. І він собі буде так розростатися. Думаю, що один цей кущ закриє оцю всю сторону. Ну, весь цей а-ля прольот. Звісно, це буде довго, буде так розцейкуватися, але можливо. Бо якщо знизу садити, то він за ким сюди дійде, то буде таке во собі. А так якраз і відси він собі буде так розповзатися то туди, то сюди. Зелений кругло... круглий рік і так далі. <coughs> Зараз беремо ямку, копаємо. На... В землю будемо кидати на спід перегній і кину трошки попілу, щоб йому трошки було їдла там аля. Так, прокопали ми дві ями. Одну ось тут зробив ближче до блоків, а другу аж там на низу зробив. Поділимо його все ж таки на два, можна і на більше, але поки на два хватить. Все. Зараз робимо ось так. Кидаємо трошки ямки невеличкі. Кидаємо трошки їдла. Небагацько. Потім беремо землі. Тут у нас трохи земля поганенька йде, глина на низу, то беремо з городу.
Прикидаємо це діло. Опа. І так само беремо, ще кидаємо перегною. Це вже хорошенький такий він. Трошки намок, бо був на дворі. Ось таке ми робимо. Прокидаємо. Зараз це ми теж діло присипемо. І все, будемо посадку робити. Так само робимо з попередньою лункою, що на низу. Включимося далі.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Так, обрізали ми два саджанці. Так, тут ми отакі лишили. Цей піде в нас на низ. І ось цей здоровецький. Він у нас буде ось тут рости. Ми його ось так поставимо. Так. Надію, що ці листочки підуть у нас. І все, і все буде добре. Так, отакий він пускає щупальця. Фокусу немає. Пускає такі щупальця, він чіпляється і починає рости собі, витися. І то, що треба, йому треба трошки опору. Бо якщо не буде опори, то він буде просто по землі йти і нічого такого сильно не вийде. А так ми його сюди опускаємо. І він починає собі розвиватися в різні напрямки і так далі. Все, це все діло ми ось так зараз прикопуємо. І все. Земельку взяли, лопатку. І все собі так легенько прикопувати починаємо. Беремо з сусіднього городу. І все. Закопуємо весь тако. Так, присадили ми ще прикопали другий. Так у нас вийшло, що ми пустили корінчик один вліво. Хай собі тягнеться і накрив, закриває нам цю всю сторону. І вийшов у нас ось такий здоровий. Ми його пускаємо туди. Ну, точніше, ми опускаємо ближче до опори, а там він вже собі буде, хай розростається як хоче. Все. І надіємося, зараз ми їх ще поляємо водичкою. Хоча ґрунт зволожений, але все одно треба полити. І в планах, що він нам протягом якогось періоду перекриє ось цю зону і ось цю зону. Тут, понятне діло, що ще вирівняється, все буде рівненько. Сіточка оця теж рівно стане, і він собі тут поплететься, піде в сторону туди. І все буде добре. Це наша Дуська, киська. Ковбаси трошки її. Да ти?
Мала. Тут у нас полуниця. Скоро до неї теж дійдемо. Де діло, тут треба буде ще в неї лисячка старенькі пообривати, підживити. Бачите, не всі, всі багато лунок і пустих, не всі поприживалися. Тут ще в нас є проектик один маленький на ось цій діляночці. На це вже пізніше буде виконуватися. В принципі, все. Все, що хотів, хто сказав.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Ну нічого, все буде. Так, поляли небагачко, щоб воно пропіталося. І ось цей теж так само. Полили. Все, воно собі впітується. Зараз попідв'язуємо їх. Візьму пістолета, пристріляю і все, хай собі росте, розвивається. Все, закінчуємо наш відеоролик. Полили, пристріляли пістолетом, підв'язали, все добре. Хай собі приймається, росте на славу. І будемо періодично, коли тут проходити, знімати. Все, очікуємо наш врожай, м'яко кажучи. Все. Так. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що я неправильно зробив. Вчуся все одно, десь є прощоти і так далі. <clears throat> Що би тут ще можна було таке посадити, щоб засадити цю стіну, щоб не було видно, щоб так якраз по верхушці чик-чик-чик-чик, йшло воно собі. І все. Так, це зробив. Лайки, вподобайки, ком- е- коментар, підписка на канал. Все у нас попереду, ще багато дуже відеороликів, як на цій локації, так само в селі. Хоча це тоє село, але це таке. <clears throat> Все і все. Тут у нас малинка трошки просіяна, але що, малинка тільки літом. Вона трошки зробила тут бар'єрчик і все. А так треба тут повністю стіну затягнути. Так що тут ще в нас роботи багатенько. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відеоролику. Всім пока.